У Чугуєві у річницю звільнення громади району від російських окупантів відбулася презентація фільмів, створених у серпні у рамках документального відеопроекту «Харківщина зруйнована, але незламна», більш відомого як «СЛІДИ». Він започаткований Харківським прес-клубом у травні двадцять третього року. У шкільному укритті зібралися герої фільмів, їх автори та місцеві мешканці, аби ще раз пережити і переосмислити події, що розгортаються у документальних короткометражках, відзнятих на Чугуївщині. На лінії вогню – це про злочини окупантів у селі Мосьпанове, куди у березні двадцять другого року зайшли російські війська. У дванадцятихвилинній документальній стрічці «Зафіксований біль» зібрані свідчення людей із села Малинівка, які вижили після смертельних ворожих обстрілів, але втратили рідних.
Діти вискочили за двір, вибігли, побачили, що хлопці лежать в траві. Це дуже вразило.
Кажу: "Толь, що там?" Він: "Там вроде би так нічого". Вже потім ми в лікарні нам казали, що глаза немає, що вибита челюсть у нього повністю, що ця вся ліва сторона повністю побита.
Сусіда того, що вбило, в нього залишилось шестеро діток.
«Обірвана пісня» – це також чергове документальне свідчення про злочини росіян на українській землі. двадцять п'ятого липня двадцять другого року ракетним обстрілом було вщент зруйновано Чугуївський районний будинок культури, який для всієї громади був мистецькою меккою, як і для Надії Слободян, вихованки одного з дитячих творчих колективів, героїні фільму, яка на згарищі рятувала сценічні костюми.
Вийшло, що я живу прямо поряд будинку культури. Коли прилетіло, я була вдома. Мій батько був тією людиною, який викликав служби порятунку. Я хочу просто, щоб про це знали і просто, щоб про це не забували.
Що коли ми відправляємо ці фільми своїм англомовним друзям, то вони кажуть, що це дуже важко дивитися. І деякі взагалі не можуть додивитися до кінця. Бо взагалі в голові у цивілізованої людини воно не вкладається, як таке може бути в двадцять першому столітті.
Автори усіх цих фільмів – місцеві журналісти, оператори, режисери, тому для них кожна історія як власна, кожна трагедія як ще одна своя.
Дуже багато постраждалих, але ж не всі можуть розказувати про свої історії. Десь хто, ну, не може вгамувати свої емоції, щоб розповісти. Це дуже важко. Дуже важко було працювати з дітьми.
Це дуже складно знімати нам. Бо коли сидить цей дідусь, у кого все зруйнувало, все, що він нажив протягом життя, і він ридає, і ти стоїш, і ти не можеш теж гамувати свої емоції, бо треба якось людину підтримати, і в цей час ти повинен виконувати роботу, бо перш за все це наша робота донести простими словами всім, всьому світу, що відбувається взагалі в Україні. Це дійсно складно і складно монтувати, бо ну, це такий біль, який проходить через тебе.
За словами Ірини, під руїнами будинку культури залишилося багато знищених творчих проєктів, серед яких і гурток дитячої відеостудії «Абавсьомка», який вона разом з чоловіком вела багато років у Чугуєві.
Коли я зайшов з тильної сторони, то побачив, що там були повні руїни. Тобто будівля.
Це і особиста трагедія також, тому що з ним пов'язано дуже багато всього. Більше ріку минуло, але коли проходиш, там все одно руїни, і люди проходять, і вони зупиняються. А коли наша героїня Вікторія, вона співала, то ми там зібрали такий був спонтанний концерт, бо люди, які йшли мимо, вони зупинялися поряд, да, і вони стояли, і вони аплодували, і ну, на це теж було так болісно дивитися, бо вона співала серед руїн.
Автор проєкту «СЛІДИ», керівник Харківського прес-клубу Олександр Швець повідомив, що за чотири місяці харківським журналістам відзнято близько двадцяти п'яти таких фільмів з різних регіонів Харківщини, сім з яких виготовлені у серпні.
Ці фільми відзняті буквально місяць тому, півмісяця тому. Але я переконаний, що ці фільми подивиться вся Украина і подивиться увесь світ. Тому що один фільми йдуть українською та англійською мовами. Для цього ми створили англомовний YouTube канал, де люди з усього світу можуть побачити ці жахливі історії, які коїли рашисти на нашій рідній землі. Загалом ми знімемо, маємо намір зняти більше шістдесяти отаких відеоісторій, свідчень, свідчень того, що накоїли окупанти на нашій території. У нас є мета. Мета цього проєкту – це поширити якомога ширше, щоб люди бачили, чули, що відбувалося, щоб суди, міжнародні кримінальні суди могли взяти для розгляду ці фільми, як доказову базу створити.
Наразі у процесі створення ще до десятка фільмів, в тому числі на Куп'янщині. Усі вони стануть частиною Банку національної пам'яті про російське вторгнення та злочини на Слобожанщині. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».